Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо домашнє вівсяне печиво. Воно дуже ніжне всередині і хрустке зовні. Таке печиво готується дуже швидко, просто, його зможе приготувати будь-хто. Для приготування печива беремо двісті грам вівсяних пластівців, будь-яких. Пластівці подрібнюємо в чаші блендера. В миску вливаю дев'яносто грам розтопленого вершкового масла, додаю ванільний цукор десять грам, дрібку солі, сімдесят грам цукру і все дуже ретельно перемішую. Далі додаємо одне яйце кімнатної температури. І ще раз все ретельно перемішуємо. Далі додаю п'ятдесят грам родзинок, але це за бажанням. Родзинки можна замінити шоколадом, горіхами, сухофруктами. Починаю потроху додавати подрібнені вівсяні пластівці, одну чайну ложку розпушувача. І все добре перемішую. Я пробувала багато рецептів вівсяного печива і зрештою знайшла найкращий варіант. Все добре перемішали, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику хвилин на десять. Дістаємо, противень застеляємо пергаментом. У мене пергамент з антипригарним покриттям. Тісто розділяємо на дрібні кульки і формуємо печиво. Можна розкатати печиво і видавити його склянкою, щоб воно було все одного розміру. Після того, як кульки розклали на противень, зверху їх трішки придавлюємо, щоб утворився круг.
Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Але все одно дивіться по своїй духовці. Час може бути як більший, так і менший. Ось така смакота у нас вийшла. Можу з впевненістю сказати, що це найлегший рецепт вівсяного печива. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати дійсно легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!